Послання тисяча тридцять сім. Матір Спасіння. Усі з різних віросповідань також повинні розпочати відмовляти мій святий Розарій, бо він принесе кожному з вас великий захист. Неділя другого лютого дві тисячі чотирнадцятого року Божого, сімнадцять нуль дев'ять. Мої найдорожчі діти, я прошу вас відтепер щоденно відмовляти мій святий Розарій, Вервицю, щоб захистити цю місію від сатанинських атак. Відмовляючи мій найсвятіший Розарій щодня, ви зможете послабити злодіяння сатани і тих, які перебувають під його впливом, коли він буде намагатися відвернути душі від прямування за цим особливим закликом з небес. Усі з різних віросповідань також повинні розпочати відмовляти мій святий Розарій, бо він принесе кожному з вас великий захист. Найсвятіший Розарій призначений для кожного, для тих, які хочуть скористатися моїм захистом, дару, який я отримала від Бога, щоб захищати душі від Злого Духа. Так багато з вас, дорогі діти, будете мученими, поки не зм'якнете. В іншому випадку ви відійдете від цієї місії. Вороги Бога використають кожну нагоду, щоб зупинити вас. Вони будуть шарпати вас, ганьбитимуть вас і будуть звинувачувати у злих речах. Ігноруйте їх і дозвольте мені, вашій улюбленій Матері Спасіння, потішити вас і забезпечити вам увесь необхідний захист. Мій син під час своєї місії на землі був зраджений у різноманітний спосіб. Вони чекали на нього в селах з камінням в руках. Коли він проходив повз них разом із сотнями своїх послідовників, вони жбурляли в нього каміння зі схованок, щоб ніхто не знав, хто це зробив. Вони ненавиділи його, доносили на нього церковній владі, поширювали про нього нечестиву брехню і казали, що він лихословив і хулив на Бога. Проте жоден з них не міг достовірно пояснити, в чому полягала його провина. Потім вони витратили багато часу, закликаючи його учнів відректися від нього.
Багато з них так і зробили. Тоді фарисеї попередили всіх, які молилися у храмах, що якщо вони продовжуватимуть іти за моїм сином, то їм більше не дозволять входити у Божий дім. І багато з них перестали йти слідом за моїм сином. Ці душі проливали гіркі сльози смутку після того, як мій син був розп'ятий, бо лише тоді вони усвідомили собі, як скривдили його. Те ж саме відбудеться і щодо цієї місії, яка прокладає шлях Господові і великому дню другого пришестя мого сина. Будуть докладені усі можливі зусилля, щоб послабити залишок церкви. Будуть використані усі можливі спроби, щоб послабити вашу рішучість. Будуть створені різноманітні плани, щоб спонукати вас відвернутися від свого власного спасіння та спасіння інших. Ніколи не дозволяйте духу зла послабити ваш дух, вашу віру чи змусити вас зректися мого сина. Ніколи не втрачайте довіри до мого сина і його обітниці прийти знову, щоб принести людству новий початок. Він ніколи не підведе вас. Він розуміє, яким важким для вас є цей біль, який ви терпите, а також жертви, на які ви йдете заради нього. Пам'ятайте, що ви його, і якщо ви справді є частиною його і підкоряєтеся йому, то ви стаєте частиною його світла. Боже світло, яке присутнє в душах, притягує темряву, присутню в інших душах. Коли сатана в такий спосіб використовує ті темні душі, його лють стає видимою і відчутною. Коли спротив щодо цієї благословенної Богом місії зростатиме, він ніколи не буде раціональним чи спокійним. Проявлена шалена лють буде явною ознакою того, наскільки сатана ненавидить цю місію. Саме тому вам потрібно щодня відмовляти мій святий розарій, щоб захистити цю місію. Завжди довіряйте моїм настановам, бо мій син доручив мені допомагати усім вам впоратися із тиском, який вам доведеться зносити в його ім'я. Ваша улюблена мати, Матір Спасіння.